Це Ремі, улюбленець Олександра. Щодня вони гуляють в парку. Господар каже, такі собаки потребують особливого догляду. За його словами, Ремі на вигляд небезпечний, а насправді лагідний та чуйний. Тому гуляє з ним без намордника. Нарікань від людей не було, за твариною прибирає лише взимку.
Зимой, да, зимой, но потому что оно собирается просто, все его нужно убирать. А летом пока нет. Було б непогано, аби ще люди прибирали за людьми, або не ходили. Правда, і туалетів нема в Полтаві. Де вони, ці спеціальні місця? Ну, в парках гуляємо, а де ще.
А це Уран, його господар Олександр каже, що такі собаки невибагливі, прибирати за ними нескладно. Правила утримання тварин знає.
Она никому не мешает, так что это же не огромная собака, которая может там опасность какую-то представлять. Правила я так в курсе, в общих чертах знаю, вот, но если бы были еще места, отведенные для выгула, тогда это другое дело. Пока что я видел только лишь запрещено, запрещено, запрещено.
Аби посилити відповідальність за свійських улюбленців, в Полтаві розробили спеціальні правила, повідомила директор Центру захисту тварин Ольга Головань. Пояснює, серед переліку зобов'язань господарів прибирання за твариною під час вигулу, собаки в громадському транспорті та місцях скупчення людей повинні бути в намордниках. Їх треба стерилізувати та чіпувати. Прогулянка в спеціальних місцях, яких саме не визначили. Поки що порушувачів за це не штрафуватимуть. Серед нововведень – реєстрація тварин в спеціальній базі даних.
Туда любой человек, который имеет животное, просто заходит дома с интернета, вводит данные своего животного, и оно автоматически попадает в базу. Но, к сожалению, у нас люди недостаточно ответственные, и рассчитывать на то, что каждый человек из дома будет вводить свое животное, регистрировать в этой базе, не стоит.
У Полтаві планують змінити не лише життя домашніх улюбленців, а й безпритульних тварин, каже депутат міської ради Майя Матвєєва і додає.
Откуда появляются бездомные животные? Они появляются из наших квартир. Второе – это, конечно же, стерилизация как и домашних животных, так и бездомных животных. В этом году впервые было принято вот такое финансирование, благодаря которому сейчас идет массовая стерилизация животных. И на данный момент 283 животных стерилизованы за счет городского бюджета.
Як пояснила Майя Матвєєва, депутати прийняли програму регулювання численності безпритульних тварин у Полтаві. Планують в місті збудувати стерилізаційний центр на 250 тварин. Для нього виділили гектар землі на вулиці Заводській. У ньому стерилізуватимуть, вакцинуватимуть та обліковуватимуть безпритульних тварин. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.